У цьому відео трішки про наш проект нагорі. Ми розповімо про те, як ми створювали архітектуру, шукали концепцію, облаштовували комунікації та творили простір сусідів нагорі. Почнемо з того, що дороги спочатку взагалі не було. Машини спочатку ми залишали взагалі внизу і разом з нашими космічними замовниками піднімались вверх. При тому в нас така е, думка, ідея про те, що перше знайомство з клієнтами, з ділянками має бути таким класним, цікавим, святковим. Тому що це фактично перший раз ми знайомимося один з одним, знайомимося з ділянкою, тому у нас було бажання додати святковості. І на перші виїзди ми брали з собою <laughs> стіл, стільці, келихи, багато смаколиків. І я пам'ятаю, як одного разу ми йдемо, несемо ті всі наші пакети. Я кажу, щось так тяжко, а що це у нас тут таке є? Я відкриваю пакет, а там такий великий <laughs> дерев'яний піднос, на якому написано «Час творити космічне». І я пам'ятаю, кажу, що друзі, <laughs> давайте це вже, певно, буде останній раз, бо ми з кожним разом піднімались все вище, вище і вище, і це все носити було справді дуже-дуже складно. Тому після цього ми зробили дорогу та вже піднімались на найвищі ділянки на машині. Дорога – це завжди інвестиції, але коли ви робите їх в спільноті, то витрати виходять менші. Як бачите, стовпів немає. Ми поставили за мету зберегти вид нашим клієнтам. Тому електрику ми провели під землею не тільки до будинків, а й до комплексу. Тобто високовольтна лінія у нас іде під землею, і трансформатор розміщується на одній з наших ділянок. Ось так виглядає наш трансформатор. Згодом він буде захований поміж дерев і його не буде помітно.
Декілька слів про цю електрику, тому що насправді ось такі нові квартали забудови, вони можуть електрифікуватися тільки в форматі об'єднання у офіційні кооперативи, і коли учасники кооперативу скидаються і інвестують у електрифікацію цієї землі. І нам дуже повезло зібрати класних людей у цей кооператив.
Одним з викликів було те, як спроектувати зовсім різні будинки, особливі, індивідуальні, але в той же час, так як вони розташовуються всі на одній горі, як об'єднати їх всіх. Спочатку ми думали використати чорний колір, але в процесі роботи ми зрозуміли, що це не працює. Так, за допомогою креативу, фантазії, в чомусь навіть інтуїції, в нас з'явився колір. І колір з'явився такий, як в порах року. Від низу до верху починаємо ми з весни.
Відтінки такі, як виглядає земля після того, як сніг вже зійшов, а трава ще не прокинулась. Такі коричневі, десь, можливо, навіть з'являються світло-оранжеві, приглушені, з нотками сірого. Поки ми піднімаємось вверх, у нас з'являється зелений колір, потім за ним з'являється золота осінь в таких оранжевих відтінках, і ми плавно переходимо на зиму. Це відтінки білого з теплими і сірими поєднаннями між собою. Ми не ставили перед собою саме таку задачу створити концепцію і до неї вже прив'язати будинки. Справа в тому, що в процесі, коли ми працювали з кожним замовником, у нас були дуже довгі такі бурхливі обговорення, брейншторми, і якимось чином, які ми навіть не можемо пояснити, в нас з'являлась чи то ідея з кольором, чи це ідея з використанням якихось елементів, і коли ми їх презентували клієнтам, вони казали, що це саме те, що вони хотіли. Ми вже почали активне будівництво, і саме зараз я проведу вам невелику екскурсію одним з наших об'єктів. Зі сторони в'їзду, входу, цей будинок виглядає, ніби він без вікон. Але насправді, коли ви підійдете до дверей, відкриєте їх, то перед вами відкриється просто фантастичний вид. Основна ідея полягала в тому, що ви заходите зразу на вау-ефект, на вау-вид, де вас зустрічають панорамні вікна, класна закрита тераса, за яка закінчується басейном, де ви можете милуватись просто фантастичним, неймовірним видом і заходом сонця. За допомогою внутрішньої тераси ми поділили будинок на дві зони. Одна зона попереду – це кухня-вітальня з додатковим таємним спальним місцем зверху. І інша частина також таємна, тому що основна ідея, щоб ви не бачили дверей, як зайти в другий блок. В цій частині у нас буде дві спальні та додатковий санвузол. Але так як ми любимо використовувати простір по максимуму, то частину коридору ми використали під робочі місця з великим класним круглим вікном на вид. Зараз іду в кухню-вітальню. Ми проходимо повз наші <laughs> улюблені панорамні вікна. В цій частині ми маємо камін, в цій ми маємо лаунж-зону з додатковими спальними місцями, вихід на терасу в цю частину, а в цій у нас іде зона кухні.
Так як висота дозволяла, зараз я стою в частині кухні, ми поділили її по висоті два двадцять, а зверху ми розмістили додаткові спальні місця. На них можна вилізти за допомогою драбинки. Таким чином, в одному будинку, де в нас є дві спальні, ми можемо розмістити вісім людей. Адже в нас в двох спальнях може бути по двоє людей, у нас є додаткові місця над кухнею, це така зона сну на двох, і диван, коли він розкладний, також забезпечує місця для двох. Зараз я стою в коридорі, що водночас є і кабінетом, адже має велике кругле вікно на вид. По праву сторону йде одна з спалень з великим панорамним вікном, посередині в нас санвузол, також з вікном, і головна мастер-спальня з великими <laughs> панорамними вікнами, і замість тераси ми використали сітку. В цьому проєкті кожна ділянка знайшла свого власника, і, як кажуть, кожен власник знайшов свою ділянку. Хтось хотів більше з видом на швейцарське село, хтось хотів більше на захід сонця, хтось хотів дивитись на гори зверху, а хтось хотів, щоб гори дивились на нього. Давайте мріяти сміливіше, а ми допоможемо реалізувати задумане. Все буде Україна, все буде COSMOS.